Всім вітання. Сьогодні ми в епіцентрі приїхали подивитися вже на декор передноворічний. Марко наш дуже любить ялинки. Так, Маркусь?
Об'яха.
<laughs> І ми приїхали, бо Марко дуже просив приїхати подивитися на ялинки.
О!
Що? Велика?
Юда! Подиви сама біса!
О.
Та сама біса.
Та. Дуже багато декорацій, правда? Дуже багато декорацій, знаєте, таких ще з минулого року. Ігрушки. Дід Мороз. вісімдесят шість гривень. Так, скляна ігрушка, дивіться, яка гарна. Така, як петриківський розпис. Коники, дивіться. Бички. То ще, а який е, цей рік? Вон по сімдесят п'ять гривень, дивіться, є ігрушки. п'ятдесят сім. Ну, напевно, що більшого вибору ігрушок, ніж в епіцентрі, направду, нема ніде. Це все скло. Відповідно, одна ігрушка і коштує дорого. сорок чотири гривні, це за рахунок того, що є знижка мінус тридцять чотири. Ангелики, чобітки. Такі, от, дивіться, з кліпсами. Мухомори. Ой, яке гарне. сто сорок дев'ять гривень. Ну, дуже дорого. Скло. Скло, в принципі, завжди цінилося. Така от маленька кулька, дивіться, двадцять вісім гривень. А це теж скло, бачите? двадцять вісім гривень одна штучка. Такі, о, я пам'ятаю, ми як були малі, то в нас теж були такі дуже схожі ігрушки. Навіть такі от картинки були дуже схожі. Не бачу ціни, але оце ігрушки вже з мого дитинства. Ну, звичайно, що такі потім теж прийшли. Отакі колись були е, в селі в мене в дідуся. вісімдесят три гривні, п'ятдесят гривень, типу овочі, фрукти. Така легенька. Квіти. Оця, дивіться, яка гарна квіточка. Маргаритка. Зірочки, дзвоники. Все дуже гарно. Ну, скло в ціні. Що, Маркусь? Зараз прибіжу. Марко пішов з, з Людою, з сестрою моєю, з хресною. Такі, дивіться, які гарні є. Скляна ігрушка, капелька дев'яносто гривень. Такі от, ну, знаєте, воно вроді гарно, петриківський розпис, але чорна ігрушка в загальному, вона якось не так виглядає красиво. І ще коштує триста гривень. Ну, не знаю, наскільки це буде гарно. Отаке теж дуже схоже було в нас. Такі ігрушки, сто двадцять шість гривень.
Такі от по дев'яносто дев'ять, дивіться.
Правда, гарне.
Ми такі не маємо.
Ми такі не маємо. Класні. Вже зайшов на ці от, е, територію, де пластикове. Ну, кольори мої хороші, ну просто вражаючі. Подивіться, що робиться. Е, з кожним роком все більше і більше.
А ти знаєш, які ми ще не маємо?
Яких ми ж не маємо? От які гарні, такі маленькі. Такі рожеві. У нас рожевих є багато. У нас є і рожеві, і фіолетові. Ми таких маємо дуже багато. Таких.
Та а знаєш, які ми ще не маємо?
Ці от гілки, дивіться, які теж дуже гарні, але такі маленькі ще не маємо. Таких зелених не маємо. Але ціни на ці гілочки п'ятсот сорок, чотириста шістдесят. А оці от мені так сподобалися. Так от теж тобі сподобалося? Ну, тільки обережно, будь ласка. Мені вон ті червоні так подобаються гілки. Але я як подивився... Що, котику? Ой, які гарні. Але я як подивився, що одна отака от гілка коштує вісімсот гривень. Подивіться. Ну дуже гарно дивиться такі, знаєте. Але, блін, за вісімсот гривень це дуже круто. Там, де більше ялинки, шістсот гривень. Такі от дев'ятсот тридцять. Ну, а оці от сімсот сорок. Дивіться. Дуже гарне, але ціна, звісно, вражаюча. Треба, знаєте, якийсь такий би, якусь таку вазу задекорувати. Гарно, такими всякими штучками. Дуже гарно, але... Яка зірка? Ми маємо зірку, мала Маркусечка. Ми маємо пару зірочок. Оці от бусинки, дивіться, біленькі, як гарні.
А вот ракета.
п'ятсот сорок гривень.
Вот ракета.
шістсот. Відкрита, покажи. Така, що на, верх, на верхушку на ялинку ставиться, отако. Надівається. М? Добре, став на місце. Йдемо ще подивимося.
Ще більше.
Тут такі величезні просто кулі. <laughs> Скільки радості. Ми як були малими, у нас не було нічого такого, абсолютно. А теперішні діти, дивіться, можуть все побачити. Покажи, Маркуська. Ну що такі величезні кулі? То куди їх вішати? На якусь, пане, ялинку в місті? Чекайте, не знаю, не знаю, знаєте, як цей. Що ще взяти? Мені ці калинки дуже подобаються. Тут маленькі, дивіться, є. Я ціни не бачу. Я вже про ці ігрушки взагалі мовчу.
А, а давай такі купимо.
А нам такі великі, дуже великі, нам такі не потрібні.
А давай.
Я вам зараз вам покажу. Ну, тут ціни такі подивитися собі. А Маркуся, нам такі вдома великі не потрібні. Але це, знаєте, що таке таке м'якеньке, або пластмаса, або кераміка. Ну, теж дороге все, але я не знаю. Он з пірячком. Воно вроді таке все, знаєте, гарне, а вже навіть очі розбігаються, не знаю, що тобі більше подобається. Ой, які гарні штучки, дивіться, оці от червоні. Цукерка?
А це не...
А дивіться, мені таке от сподобалось. Маркусь, а тобі таке подобається, дивись.
Так.
Таке класне. Отак ялинку запихається, отак зверху. Отак раз запхав. О. Красота, правда? Така. Такий павучок. А ці вже є, які не хочеш. І з цієї сторони теж є висюльки. Правда, все п'ятсот плюс. Дуже дорого. Ну, але дуже гарно. Направду дуже гарно. Також вам коротко покажу, бо тому що, направду, дуже багато всього. Тут, якщо зайти, то іменно цей павільйон новорічний, то можна, ну, цілий день обходити, знаєте, і дивитися. На рахунок цін, так вам коротко зараз зорієнтую, така от зірочка сімдесят вісім гривень коштує. Буси двісті тридцять гривень. Такий от набір, який Маркові сподобався. Не бачу на нього ціни, зараз я пошукаю. Така от колба невеличка, сімсот п'ятдесят гривень. Ігрушки пішли дуже в ціні. Ага, квадрат такі от з золотими ігрушками чотириста вісімдесят гривень. Тут буси від ста і до, до двохсот, сто вісімдесят, маленький п'ятдесят вісім, двісті шістдесят сім. Колби є різні. Великі, маленькі. Наприклад, отака скільки коштує? Зараз ми пошукаємо ціну. Не бачу. Отакий квадрат, до прикладу, зараз я вам покажу. Дивіться. вісімсот гривень. Маркуся.
Це гарно.
Що?
Це синє.
Сині?
Та, а це такі.
Ти таки нам підібрав декор?
Та, а давай все синє виберемо.
Все синє, ти знаєш, у нас синіх ігрушок, Маркусик, вдома є дуже багато.
От.
Обережно, ні, ні, таку не бери, бо впаде, воно важке.
Таку можна купити.
Таку можна купити? Ну, але то ж не м'ячик, Маркусь. Дивіться, як така от гарна. Такий квадрат.
Так, не можна.
Такий квадрат коштує дев'ятсот гривень.
Давай
Давай таку купимо. Ти дуже хочеш? А куди ми таку причіпимо? Ігрушки? Катя бере якось побіг. Все, він же тут бігає, як в себе вдома. Ой, які пінгвінчики є. А, я поняв, куди він побіг. Там, де все блистить. Все, що блискуче, все, що таке цікаве. Зараз мінус сорок, дивіться, чотири шістсот, а був сім вісімсот олень. Такі великі олені. Вон, дивіться, був одинадцять тисяч, зараз шість. Люда, зараз прийде. Санки Миколая? <laughs> А це ж, а, це салон.
Люд! Люда!
Великий. Теж, бачиш, великі ялинки ще є? Ця три сімсот, п'ять шістсот, дев'ять дев'ятсот, сім сімсот.
Та помаху, вона не колюча.
Не колюча? Резерв пумп. Банк пумп купив чи що?
Давай.
А, м'ягенька. Так. Чорні, я не розумію, ну що це такий прикол в чорних ігрушках? чотириста сорок шість гривень, дивіться, така от колба чорних ігрушок. Ну от мене прибий, не розумію я такого. О, а той хазяйнує. З одної ялинки на другу. Як думав, що ми не будемо класти ставити цього року ялинку, але раді Марка прийдеться. То така радість для нього. То все свічечки, статуеточки. А тут ти бачиш, як сніжок тут падає? Таке як переверте?
Побачив вже.
Ти бачив вже таке?
Та Юра не
Ага, така якась така дуже американська тема така. Маркусь, почекай, будь ласка, не біжи від мене далеко. Чіпився тої змії, самої грубої, самої довгої, і хоче ту змію. І все. Змія і більше нічого не треба. Так. А вон тяне, дивіться. <laughs> Ще маленькі сани. До речі, тако гарно купити, просто білий е, цей горшок отакий, і його наповнити такими декораціями. Ой, яке гарно. Дивіться, правда, от тако просто, просто така ялиночка з такою всякою штучкою, то я не бачу цін. Але просто такий от біле, білий горшок з таким от, ну дуже гарно, як на мене. Таке всяке кольорове, мені не дуже подобається блискуче. Ну, по-перше, воно дуже й дороге, від ста, від вісімдесяти гривень і вище. Ну, це дуже дорого.
Ігрушки теж дуже багато. Що? Така машинка красива. Супер. Тут е, ігрушок теж дуже великий вибір. Тут, знаєте, очі просто розбігаються, але подивіться по цінах теж від п'ятсот і вище. Дешевшого навіть нічого нема. Хоча ігрушок тут просто неймовірний вибір. Просто неймовірний.
Чи сумки.
Це столик для шезлон. Це столик так коштує. Ходи. Марко таки хоче тут таку найбільшу ігрушку, то ми йому її купимо. Так, йдемо вже, бо ми тут, знаєте, ходимо, блукаємо. Роти порозкривали. Такий мангал. Ми маємо мангал. Такий тандер, дивіться, який гарний. Санта-Клауси. Куточка не чіпай, бо можна побити, то все. Велика ялинка. Діди Морози. А вон ті, бачите? От мені, не знаю, мені таке сподобалось, мені таке. Такі віялка. Що ти знайшов?
Ягідку.
Ага, ягідку знайшов. Такий зовсім маленький крихітка. триста гривень такий, дивіться. Сніговички. Дві тисячі сніговичок коштує. <gasps> Дивіться, яке гарне. Ага, тільки, будь ласка, поставили на місце, акуратно, бо то все скло. Дивіться, двісті двадцять гривень. Сова. Така, на, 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 як настояща. триста вісімдесят гривень, дуже гарно.
Подивись.
Ага, це така верхушка. Замість зірочки. Така сосулька. Сосульки. А це тисяча сто гривень, дивіться, такий пінгвінчик гарний теж. Все, що гарне, все дороге. Добре, йдемо на якийсь інший відділ вже. На хом йдемо, подивимося на посуду.